І він каже, що Сполученим Штатам треба просто готуватися, продумати, так би мовити, продумати цю свою роль, як вони будуть потужною, сильною країною, але номер два на нашій планеті. Що Китай набагато потужніший, що Китай е, має колосальну економіку, що більше того, проблема навіть не тільки в самому по собі В В П, а в тому, що в Китаї, якщо в Америці оцей домінує фінансовий сектор, вони там гроші ганяють, друкують там, і там, ну, от В В П в Америці, страховка на медицину колосальні гроші і коштує, пішли там, полікувалися, ще щось, а то вже воно пішло у В В П, чи там, чи там торгівля нерухомістю, чи страховий ринок колосальний, чи акції. А в Китаї, да, там є теж і ринок, є акції, є біржа, але в Китаї капіталізм, він якби продуктивний, він більше в промисловому секторі. У них колосальні інженірингові компанії, колосальні компанії будівельні, колосальні компанії, які будують там кораблі, танкери, мікрочіпи роблять, все що завгодно. Ну, будь-що. І просто були така, ну, до ковідній ері, книжка це, до речі, написана в дев'ятнадцятому році, до ковіду, але це нова редакція вийшла, якраз поляки переклали. І саме те, що Китаю така економіка продуктивна, що економіка, що в нього це все не фінансовий сектор, де весь цей, так би мовити, зусилля основне, а в матеріальну сферу, в будівництво, в інженіринг.